Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Нещодавно я була у зоопарку. Мені дуже сподобалась одна тваринка, яку ви легко відгадаєте. Послухайте загадку. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий. Хто, дітки? Так, слон. Маленькому слоненятку було дуже сумно, тому що у нього не було друзів. Пропоную вам зробити для нього друзів, слоненяток. Підготуємо наші пальчики до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Для роботи нам потрібні такі деталі: овал для тулуба, коло голова, кулька, дві кульки для вух, ковбаска для хобота та чотири циліндрика для ніжок нашого слоника і для очей. І так, починаємо збирати нашого слоника. Прикріплюємо голову до тулуба, далі ніжки чотири. Так, обережненько. Так. Далі розплющуємо вушки ось таким чином. Прикріпляємо друге вухо. Так. І хобот. Так. І можна витягнути ось такий маленький хвостик нашому слонику. Так. І обов'язково прикріпіть оченята. Ось таке маленьке слоненятко у нас вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую, малята!